Як виконати налаштування функцій у Ruijie Cloud за допомогою CLI? Використовуючи завдання конфігурації CLI та пакетні функції CLI Ruijie Cloud, ви можете налаштувати функції через командний рядок. Зверніть увагу, що ця функція застосовується лише до продуктів Ruijie Enterprise, включаючи ICs, комутатори та шлюзи. Це розширена функція, тому, будь ласка, використовуйте її під керівництвом технічної підтримки. Відвідайте сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль, натисніть Логін. Створіть необхідні набори команд CLI для підвищення ефективності ведення та зменшення помилок. Перейдіть до Project, Configuration, Devices, General і далі CLI Config Task. Натисніть Add a CLI Command Set. Введіть примітки для набору команд CLI. Введіть CLI команду. Кожна команда має бути на окремому рядку. Натискайте Enter після кожної. Ви можете скопіювати та вставити вже існуючі набори команд у поле введення. Натисніть Save. Визначте завдання конфігурації CLI, які потрібно періодично надсилати на пристрій. Вводьте команди окремо або використовуйте шаблони. Перейдіть до Project, Configuration, Devices, General та оберіть завдання конфігурації Batch CLI Config. Натисніть Add Configuration Tasks. Встановіть тип продукту та натисніть Search, щоб вибрати пристрої, які потребують налаштування. Натисніть Apply, щоб налаштувати параметри для надсилання CLI команд до пристроїв, і вкажіть час доставки команд. Введіть опис. Введіть команди або виберіть з набору. У цьому відео буде показано, як використовувати шаблони команд CLI. Натисніть Save, щоб зберегти конфігурацію, і команди будуть заплановані на доставку в обраний час. Або натисніть кнопку Deliver, щоб негайно надіслати конфігурацію. Після виконання завдання конфігурації на основі CLI ви можете переглянути результати та зупинити його. Якщо завдання конфігурації на основі CLI було успішно виконано, його не можна зупиняти. Після перегляду результатів виконання ви можете експортувати результати. Встановіть команди попереднього налаштування для конкретної моделі пристрою. При підключенні пристроїв цієї моделі команди конфігурації синхронізуються.
Виберіть конфігурацію проекту, загальну конфігурацію пристрою CLI, що базується на CLI. Натисніть плюс. Виберіть тип пристрою. Введіть опис команд. Введіть команди. Кожна команда має бути на новому рядку, натискайте Enter. Натисніть ОК. Після налаштування CLI ви можете редагувати або видаляти налаштування. Якщо конфігурацію редагують, система повторно видасть її. Видалення не вплине на існуючу конфігурацію. Після переходу пристрою в режим онлайн, якщо налаштування на основі CLI синхронізовано зі стороною пристрою, на стороні пристрою відображається синхронізований стан. Коментуйте відео або пишіть нам. Побачимось далі.